Дуже велику вдячність нашому ЗСУ. Слава Україні! Героям слава!
На Майдані Незалежності в Києві херсонці зібралися святкувати звільнення рідного міста від окупації російських військ. Люди вітали одне одного, обіймалися, співали гімн України та не стримували емоцій від сміху до сліз.
Херсон – це Україна. Ми цього чекали. Ми плакали, ми танцювали, ми так раділи.
Це емоції, які неможливо передати словами. Це ейфорія, це кайф, це те, чого ми чекали. Це найкращий день життя.
Я вчився в Херсонській школі та проживав у місті Херсоні. У мене були гарні друзі. Я з ними грався.
Дмитро Косенко та Ангеліна Павлюк принесли на святкову зустріч прапор України, вивезений із Херсона.
Це прапор вивез батько моєї дівчини Сергій Миколайович Павлюк. Це прапор, який висів у нас на Перекопській, де стела була Героїв Небесної Сотні. Цей прапор поїде додому на своє місце.
Визволення Херсона стало радісною звісткою для городян, які зараз перебувають у різних куточках України та світу.
Найкращий день. От правда найкращий. Сльози, буря емоцій. Єдине, що дуже хотілося б в цей день бути на площі Свободи. Хотілося б самі б це побачити, як наші хлопці заходять у Херсон. Дуже радію. Відразу достали наш прапор, який з нами завжди, і намалювали маркером ці історичні вже цифри. Цей день назавжди тепер буде у нашій пам'яті.
Ми просто неймовірно вражені тим, що відбувається. Сьогодні наш рідний Херсон звільнили від цих фашистів, від цієї русні. Ми дуже задоволені. Емоції просто неймовірні. І я не знаю, як це передати словами.
Сльози, такі емоції були просто неймовірні.
Неможливо висловити словами те відчуття, яке переповнює серце від звістки про визволення Херсона. Це щастя. Це щастя від того, що ти знаєш, що Херсон вдома, Херсон вільний і український.
Більше сотні переселенців з Херсона зібралися в Одесі біля оперного театру цими вихідними.
Мы так долго этого ждали, это самое большое счастье за весь этот период, за эти месяцы войны.
Цього дня одружилася пара з Берислава, який також звільнили від російських військ. Чоловік Ірини Сергій Лукомський, військовий, який служить на південному напрямку.
Ваші відчуття, коли дізналися, що і звільнений Херсон, і вже наші в Бериславі?
Просто
Це слов не було, були просто одні емоції.
Дали відпустку на 10 днів.
На свадьбу.
Не спала всю ніч, розповідає Валентина Благоєва, яка виїхала з Чорнобаївки ще в квітні. Більш за все, жінка хоче почути свою матір.
Коли сказали, що все, Херсон вже Україна, я вже, знаєте, чекала той момент, коли, я, знаєте, чекаю той момент, точніше, коли я зможу приїхати до матері своєї. Я не знаю, це можливо через місяць, може раніше, але я дуже сумую за нею, тому що вона в мене одна єдина зараз залишилася в Чорнобаївці. Нікого немає, немає зв'язку неділі. Я дуже сильно за нею сумую.
Зібралися спонтанно, хтось кинув пропозицію це зробити у групі в соцмережах, розповідає волонтер Валерій Зарубін.
Ніхто нічого не планував, просто хтось запропонував зустрітися сьогодні о 12 і всі підхватили.
Марина Круглова, Оксана Хлєбус, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.